Якщо країна між війною та ганьбою обирає ганьбу, вона отримає і війну, і ганьбу. Це фраза Вінстона Черчилля про Мюнхенську змову 1938 року, яку він насправді ніколи не казав. Дуже схожий за сенсом вислів був у його листі, адресованому близькому другу Девіду Ллойду Джорджу, колишньому британському прем'єру. Та й написано цього листа було за півтора місяці до того, як у вересні 1938 року у Мюнхені зустрілись лідери європейських демократій з людожерами, які приготувались переділити світ. У вересні 1938 року в Мюнхені зібрались представники Великої Британії, Франції, Німеччини та Італії, щоб вирішити питання Судетської області Чехословаччини, представників якої лишили без запрошення. Долю цієї країни вирішували без її участі. Хоча Гітлер аргументував свої вимоги тим, що в Судетах проживає понад 3 мільйони етнічних німців, яких він ніби прагнув захистити від дискримінації. Головною причиною була стратегічна значущість регіону. Тут розташовувалися чеські фортифікації, потужна військова промисловість і природні ресурси, які могли суттєво підсилити військову машину Рейху. Контроль над Судетами означав не лише ліквідацію природного бар'єру для німецької армії, а й можливість отримання сучасного озброєння, яке вироблялось на території Чехословаччини. У всіх чотирьох учасників зустрічі були чітко розписані ролі. Чехословацьке керівництво про результати переговорів повідомили через посла у Франції. Муссоліні для зміцнення авторитету у Європі вдавав себе посередника, хоча фактично він лише сприяв реалізації німецьких планів. А ініціатором зустрічі, який прагнув через поступки Гітлеру запобігти війні, був прем'єр-міністр Великої Британії Невіл Чемберлен. І саме він за підсумками проголосив одразу дві історичні фрази. Під час неформальних переговорів Чемберлен погодився з Гітлером на подальші поступки, щоб зберегти мир у Європі. Він повірив у гарантії Гітлера, що той не має подальших територіальних претензій після отримання Судет. Повернувшись до Лондона, Чемберлен заявив, що Гітлер – людина, якій можна довіряти. Франція і Британія настільки були переконані у наданому Гітлером слові, що не вважали за потрібне гарантувати Празі подальшу безпеку решти неокупованої території. А першими словами британського прем'єра, які він проголосив з трапу літака, були «Я привіз вам мир». Втім, вже за півроку після того, як долю Чехословаччини було вирішено Гітлером одноосібно, Чемберлен визнав, що домовленості з Гітлером не мають жодної цінності, і розпочав підготовку до можливої війни.
Як відповідь на німецьку агресію, Британія та Франція гарантували незалежність Польщі 31 березня 1939 року, що стало важливим кроком у передвоєнній дипломатії. Це означало, що в разі подальшої німецької агресії Британія була готова вступити у війну. 15 березня 1939 року Гітлер розпочав другий етап ліквідації Чехословаччини. Президент Едвард Бенеш був змушений відвідати Берлін, де на нього чинили тиск погрозами війни та повного знищення країни. Гітлер заявив, що якщо Бенеш відмовиться від співпраці, Прагу бомбардуватимуть, а Німеччина підтримає угорські та польські територіальні претензії до країни. Для посилення тиску німецькі війська почали концентруватись поблизу кордонів, створюючи враження неминучого нападу. Бенеш розумів, що без підтримки союзників Чехословаччина не зможе чинити ефективного опору і був змушений прийняти ультиматум. В результаті 15 березня німецькі війська без бою зайняли Прагу, а територію Чехії оголосили протекторатом Богемії та Моравії під контролем Третього рейху. Гітлер особисто приїхав до Праги, щоб продемонструвати тріумф німецької політики. Словаччина в цей час оголосила незалежність, проте стала фактичним васалом Німеччини. Гітлер підтримав словацьких націоналістів, зокрема Йозефа Тісо, який очолив нову державу. Словацька республіка стала союзником Німеччини у Другій світовій війні, забезпечуючи її військову підтримку. Словацькі війська брали участь у нападі на Польщу у 1939 році, а пізніше разом з іншим союзником Гітлера – угорцями, у вторгненні до СРСР.
Після перемоги над Гітлером кордони Чехословацької держави були відновлені у довоєнних межах, що було погоджено на конференції у Ялті. Але для самої держави чехів і словаків це не принесло повного державного суверенітету. У 1948 році комуністи за підтримки Москви вчинили переворот, змусивши президента Бенеша передати їм владу. Всі демократичні партії були ліквідовані, а країна стала соціалістичною державою за радянським зразком. Поступово Чехословаччина перетворилась на один з найбільш контрольованих сателітів Москви.